Людмила Михайлівна проводить екскурсію своєю квартирою. Зараз замість величезної дірки від снаряду в квартирі господарки новенький балкон. У двадцять другому році, п'ятнадцятого березня, будинок пані Людмили постраждав від прямого влучання, яке відбулося саме в її квартиру.
Пряме попадання, квартира для проживання непридатна була написана. Комісія. От і все. Все, що було на балконі, все на вулиці, і кухня повністю там. І газ, і і холодильник. Короче, пуста кухня і мебель. Все пошло вниз.
Через російський обстріл квартира пані Людмили залишилася без кухні, санвузла, спальні. Замість них у двадцять другому році була величезна дірка. Під час удару по п'ятиповерхівці пані Людмила знаходилася в квартирі. Жінці нічого не залишалося, як піти ночувати в укриття школи поряд з її будинком.
Спала три дня, дівчата рядом лежали, думали, що. І вставай, каже, хоч поїж борщу, ту, що принесли. Ну там у баночки принесли, бо взагалі вмреш з голоду ще. Я так еле, ну, коротше, шок був такий після того всього.
Саме в школі пані Людмила познайомилася з волонтерами. Там вони годували мешканців навколишніх будинків, намагалися організувати ночівлю в підвалі та допомогти тим, чиє житло зруйнували російські обстріли. Серед волонтерів був Ігор Хонін, чернігівський співак, який допомагає зараз як військовим, так і цивільним.
Це тут шкаф був у мене зроблений такий. Ігорьок із цього шкафа. Значить, тут же ж ні окон, ні, ні стін, нічого. Задувало, так він вже розламав це все. І вже там пленку купив і заділував этот досками, щоб пленку прибити.
Так вони й почали відновлювати квартиру пані Людмили. Жінку прихистили знайомі. Тим часом вона подала заяву в Дію як внутрішньо переміщена особа. Отримані дві тисячі гривень відкладала для ремонту свого житла. Те ж саме робила й з грошима від О О Н. В свою чергу Ігор не забув пані Людмилу. Пустив клич серед своїх підписників на побутову техніку та меблі. Місто відновило периметр будинку, щоб в подальшому він був придатний для експлуатації. Квартирі коштом міського бюджету відновили внутрішні стіни. Замість окремих кімнат туалету та ванної зробили спільну кімнату санвузла. Зізнається, ремонт намагалася зробити так, як зараз модно. Зараз Людмила Михайлівна живе у відремонтованій квартирі і мріє про одне.
Щоб війна закінчилась. Оце все, голова- все, все, що головне, щоб можна було ходити, не, боя, не боячись, тому що це ж не діло.